Добре, все, хлопці, дякую, що погодились відремонтувати трактора. Зараз буде трактор. Дай Боже народ, з вами фермер Sviatoslav. Сьогодні у нас Р П на карті Петрівка по Farming simulator сімнадцять. Сьогодні я приїхав до хлопців за допомогою, щоб вони відремонтували мого трактора Д Т сімдесят п'ять. Хто пам'ятає, я його знайшов на закинутому колгоспі, повністю в робочому стані, але є одне але. Це виходить, у ньому працює досить погано навіска. Я коли опускав плуг П Л Н чотири тридцять п'ять, навіска повністю не опускається, тільки землю виходить тим плугом скрібує, замість того, щоб орати. Я пізніше зателефонував до хлопців, попитався, що там до чого, чи вони можуть зайнятися цим ділом, мені відремонтувати. Хлопці сказали, що вони на тому розуміються, тим більше в них є ще один такий самий подібний трактор, що Д Т сімдесят п'ять, але в ньому е, здох мотор, так скажу, що не працює, але робоча навіска. Вони сказали, що мені зберуть з двох тракторів одного робочого трактора. Я на це погодився і зараз будемо вести хлопцям трактора. Хлопці дали мені ключі від свого трактора, щоб я перетягнув, бо тому що кажуть, що я інакше не доїду сюди, бо зараз снігу нападало, хто замітив снігу сьогодні так сніг мете, що йолки-палки, мінус п'ять градусів тепла. Я ледве жгульку доїхав, жгулька так троїла, що я пересте. Я думав, що я не доїду по дорозі, то глохне, то не заводиться, бляха, почав психувати, думав, що все, нафіг цю жигульку кидаю, десь нехай, нехай ржавіє до весни, потім пізніше її заберу. Але якось е- з Божою поміччю та й доїхала сюди до магазину, але думаю, що вона потім заведеться, щоб не прийшлося йти мені пішком додому. Ну, в принципі, дорога недалека, але все рівно не хочеться тьопати цим снігом, бо тому що прохолоднувато. Сніг, е- мені чесно подобається, обожнюю зиму, коли з'їздити на санках з бережка потрібно. Ну добре, ми ключики взяли, зараз подивимося, що там до чого, до якого трактора вони підходять. Хлопці сказали, щоб я провіряв, до якого трактора підійде і того мені брати. Зараз подивимося, ну тут хлопці трошки порозвивались, тут я по правді скажу, відкупили собі тут територію, ще добудовують собі господарство, тут вже побудували майстерську, там вже поставили щось навіс. Йдемо до трактора, зараз подивимося, до якого трактора підійдуть ключі і того беремо. Так, подивимося, до цього не підходять, нічого собі вони тут прикупили трактора імпортного більш вищого класу, тут виходить кейс чотирнадцять п'ятдесят п'ять, ніхрена собі, але правда модель старовата, но трактор мають. Чесно, я і навіть завидую, бо я собі би теж такого трактора хотів на господарство. А, та де, то мені ще далеко до такого трактора, по правді скажу. Так, до цього трактора не підходять, а тут зараз певно, що мали би підійти до ХТЗшки, зараз подивимося. Ну, то це ключі від ХТЗшки, давайте. Сідаємо. Ох, бляха-муха, трошки тут прохолодувато, ну давайте уключу зажигання і пробуємо заводити трактор. О, трактор зразу завівся, включимо світло. Бо тому що сьогодні досить темновато, якраз у нас на годинку шоста година вечора, а то як у зиму, то все, година короткіше стає.
Так, давайте акуратненько проїду тут. Зараз треба це все діло підчіпляти, це зараз треба підчіпляти низькорамний прицеп і якось постаратись завести Д Т сімдесят п'ять. Ну, я думаю, що він на такому морозі мав би, по суті, завестися, але подивимося, подивимося, бо нараз є, що так, що не заводиться. Буду мати надію, що він заведеться, але тут на всякий випадок є на цьому низькорамному прицепі, виходить, є трос буксировочний, що можна його витягнути сюди на причіп. Добре, тут все підключив, тут шланги є, тут світло працює, тут ззаду теж світло світиться. І зараз треба акуратненько виїздити. Ну, тут ніяких машин немає, бляха, але завірюха, чесно, і темності. Одно страшнувато трохи, щоб десь не забуксирував, але, в принципі, ХТЗшка не забуксирує, бо тому що я знаю, те, як Х Т З має триста п'ятдесят кінських сил під капотом, тим більше ХТЗшка набагато сильніша, ніж ДТшка, тут у два рази, так можна сказати. Мала би, по суті, потягнути, зараз сніг не глибокий, потягнути з цим низькорамним прицепом. Але, чесно, красота, я по правді скажу. Тут десь і частинками на дорозі є, що видно, що сніг нападав, а частинками немає. Поки що ще сніг повністю не позасипав дорогу. Але тут вже ми собі газку трохи піддамо, включимо повишену передачу, тут вже можна їхати повністю на високій передачі. Тут трактор так гребе, що йолки-палки, тут навіть не чуєш, що їдеш по снігу. Чесно, хотів би собі такого трактора на господарство, та те мені ще далеко до такого трактора. Бляха ти муха! Я забув за ті кляті тюки. Тюки погниють за зиму, але думаю, що не погниють. Якщо погниють, то переораю разом з полем і чистий спокій буду мати. Так, тут он тюк викотився на дорогу, йоперсте, як то так викотився? То мав би, по суті, стояти на полю, а не котитись на дорогу. Добре, що ніхто не покрав ті тюки, але то кому зараз треба тюків? Зараз включаємо поворотник наліво, ми вже й тут доїхали акуратно. О, тут, тут, тут в селі вже бачу, що снігу понападувало трохи. Зараз треба акуратно, бо тому що тут йде болото таке, що я знаю, що тут десь посередині дороги треба якось так акуратно проїхати, щоб не забуксирувати. Але ХТЗшка, по суті, не мав би забуксирувати. ХТЗшка витягне. Бо ХТЗшка є повнопривідним трактором. Він гребе так, що ого, ось і це болото я знайшов, виходить. Сюди повертаємо. Зараз треба якось буде заводити Д Т сімдесят п'ять. Я думаю, що він на холодну заведеться. Думаю, що ще там е- не поржавіли гусениці. Так, давайте акуратненько назад. Можна, в принципі, дати ще назад трохи і зараз спробувати завести Д Т сімдесят п'ять. Якщо не заводиться, тягнемо тросом його на причіп. Думаю, що геморою страшного не буду мати з ним, з цим трактором. Ну, будемо бачити, будемо бачити, що до чого. О, все, поставив. Так. Подивимося тут. О, так, у нас прицеп розіклався. Зараз пробуємо заводити Д Т сімдесят п'ять. Йо, пересте, тут трохи гусениці поржавіли, але думаю, що зараз трактор, по суті, мав би завестись. Мав би, по суті, завестися, але не знаю.
Так, о, зажигання працює, це хоч добре, це мене тіше. Зараз попробуємо завести. Давай, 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 ще раз. Давай, давай, давай. Бляха ти муха, він не заводиться. Давай ще раз, давай, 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 давай. Бляха муха, чому ти не заводишся? Йо, пересте, я скільки простояв, з десять минут пройшло і ніяк не можу завести. Щось там старався його завести. Бляха муха, я ще й забув тут трактора заглушити, щоб соляра не йшла. Заглушимо ХТЗшку. Зараз ще попробуємо останній раз його завести. Якщо заводиться, то заводиться. Якщо не заводиться, то буду тягнути його тросом на прицеп. Добре, давайте пробуємо. Давай, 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 давай. Во, завівся. Во, так має бути. Нічого сі. Все, це мене тіше файно. Так, давайте там назад. Бляха, гусениці позамерзали. У землю позамерзали, і трактор не гонить поїхати. Сіпає, сіпає трактором. Давай, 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 ще акуратненько. Би його розвернути просто. Все, передаємо вперед. І зараз треба так виїхати, щоб головне акуратно і не попсути низькорамний прицеп, бо тому що там виходить ще дошки поставлені теж. І щоб метал не погнути. Давайте, давайте, во-во-во-во-во. Акуратненько і виїхали. Все, і можемо так перевозити. Добре, що трактор хоч завівся, це мене тіше, що не прийшлось тягнути його. Ну добре, помалу їдемо, не спішимо. Зараз трактора відвеземо на ремонт. Подивимося ще, яку хлопці скажуть ціну, що там до чого, по поломкам. Ну, хлопці, певно, що пізніше скажуть, бо тому що на сьогодні, я думаю, що вони не будуть займатися Д Т сімдесят п'ять ремонтом, бо тому що зараз тим більше виходить вже пів сьома година вечора. Зараз по-любому хтось хоче поїхати додому, відпочити, щось там перекусити і лягати спати. Вони там вже собі там на другий день чи на третій день почнуть його відремонтувати. Д Т сімдесят п'ять, то вже пізніше скажуть, яка ціна, що там до чого. Ну добре, будемо їхати помали. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. Во, ми вже і помали так і доїхали сюди до хлопців. Заспівав собі цілу дорогу, проспівував. Я представ, вся, всяке таке у мене буває, що як я з пісня заб'ється в голову і ходжу і цілий день співаю. Добре, ми вже тут, давайте розвернемося якось. Затрутим цього трактора сюди в ангар, хлопці казали. Давайте во-во-во. Сюди акуратно, головне, щоб я акуратно заїхав. Ну, думаю, що ради дам. Даємо назад, помали, помали. Во-во-во, бляха-муха, це треба привикнути, що це трактор виходить посередині, згинається, а не колесами повертає. Я щось і забув. Так, давайте отак. Во-во-во-во-во.
О, хай ось так буде, разом з прицепом затрутив. Зараз відчіпимо прицеп. Треба обійти з другої сторони, щоб прицеп не ржавів. Хлопці казали, що без затрутити з прицепом, хай він тут стоїть, вони собі там уже пізніше самі ради дадуть. Так, сідаємо ХТЗ-шку, покладемо ХТЗ-шку на місце, там, де він і ж стояв. Треба хлопцям віддати ще ключі. Так, давайте вийду від. Бачу, хтось тут їде на зілу, щось перевозить там, але не бачу що. Чи пшеницю перевозить, чи що. Не бачу, не бачу. Але мені сі подобає, як ХТЗ-шка їде. Тут сніг так розгрібає, що йолки-палки. Навіть не чути, що їду на тракторі, не то що. Я би собі би такого трактора хотів на господарство. Ну ясно, що це трактор вже більш новішої моделі. Х Т З сто п'ятдесят. Так, трактора заглушив, все, заглушив. Так, перевірю, чи я двері замкнув. Так, двері замикаю, все. Щоб ніхто не поцупив трактора, бо ще потім хлопці зроблять мене винного, скажуть, що я лишив трактора відкритого і у них трактора поцупили. Все, тепер йдемо до хлопців, зараз віддамо ключі. Будемо сідати в Жигуля і будемо помалу їхати додому. Вже будемо відпочивати, щось собі, певне, що там приготую. Зараз собі якусь канапку там візьму, чаю зроблю з канапкою, сяду перед телевізором і включу якесь собі кіно, ти буду сі дивити. Ідемо хлопцям віддамо ключі від ХТЗшки. Добре, все, хлопці, гарно подякував. Добре, що хлопці погодились відремонтувати мого трактора Д Т сімдесят п'ять. Вони казали, що там щось його переберуть у другий кузов, що зроблять його більш краще там по новішій системі. Та вони сказали, що в принципі дорого так аж сильно не буде коштувати, але вони поки що будуть займатися. Займатися, там будуть перерізувати ті деталі, що до чого, там, ну, підрівнювати, так сказати, трактори. Мені головне, щоб поремонтували навіску, а так то мотор повністю робочий на сто процентів в цьому тракторі. Ну добре, будемо йти додому, бо така сказав, що завірюха так у очі віє, що я аж дороги не бачу. Думаю, що зараз Жигуль цей запуститься, якщо не запуститься, то прийдеться ще тьопати ногами у таку сніговицю додому його пересте. Добре, сідаємо. О, бляха, тут холодно. Тепліше було сидіти у, у Т сто п'ятдесят. Давай, давай, давай. Заводи Жигуль, давай, давай, давай. Ти бляха, ти муха. Давай, давай, давай. Во, завівся. Так як має бути. Ну що, дорогі друзі, на цьому моменті ми будемо закінчити наше Р П по Farming Simulator сімнадцять на мапі Петрівка. Добре, що хлопці погодились відремонтувати. Зараз поїду собі додому, зроблю собі чай, канапку, включу собі якийсь новорічний фільм і буду дивитися. Так що бажаю всім удачі і до наступних серій. Пока-пока.